У київській галереї «Парт ком» триває персональна виставка художника Андрія Іл'їнського, про якого вже йшлося у попередніх програмах «Арт сити». Андрій створює унікальні скульптури, які розбираються. На виставці він представив малу пластику.
Андрей, хочу поздравить с выставкой, потому что для художника, для художника это всегда, я считаю, событие. А почему вы выбрали именно малую пластику для того, чтобы выставить в галерее? Вот какая разница для художника работать в малой форме или в большой? Что для вас интересней?
Интереснее, наверное, больш... делать большие предметы. Главное, чтобы они каки-, хоть каким-то образом были востребованы, потому что они трудоемкие и так далее, и так далее, и так далее. А, а небольшие предметы – это эскизы, это э, можно быстрее, динамичнее пробовать разные варианты, делать разные эксперименты.
Ну, давайте поговорим о маленькой пластике. Чем она, на ваш взгляд, отличается от тех больших работ, которые делает Андрей?
Пластика – это мысли и чувства художника. Вот с нее все начинается.
Что ожидаете от этой выставки?
Я ожидаю от этой выставки возможность покрыть транспортные расходы по привозу предметов сюда.
Отакої сучасна скульптура не в пошані сьогодні, і художник має переживати складні часи. Звернімося до галериста.
Що його відрізняє від інших художників України або тих, яких ви виставляли в своїй галереї?
Ну, перш за все, ну, любого художника, да, якого ми виставляємо, самобутність. Він самобутній, він ні на кого не схожий. Це перш за все. Андрій Іл'їнський, а, при всьому а, його вмінні творити руками, та, в нього дуже величезний багаж історичний. Тобто оця архаїка, яку він нам подає, вона сьогодні дуже сучасна.
У Андрія зараз дуже скрутне становище, а його чомусь не купують, його не знають. А, хоча він був вже і на скульптурному салоні, і в нього була виставка персональна, і зараз в нього виставка. Чому ви вважаєте, наші колекціонери, вони не хочуть купувати його роботи або просто не знають, не звертають на нього уваги?
Це не стосується лише Андрія. Це стосується абсолютно всіх художників, які, яких ми звично називаємо прикладниками, художників прикладного мистецтва. Чомусь в нашому розумінні, в сучасному розумінні, прикладне мистецтво – це знову ж таки щось архаїчне і нецікаве, і несучасне. Більше того, якщо ми будемо брати історію мистецтв і згадаємо того ж Пікассо, чи а, згадаємо Врубеля, чи згадаємо взагалі мистецтво початку ХХ століття, то майже всі живописці, майже всі скульптора, вони займалися прикладним мистецтвом.
Але все ж таки є колекціонер, який оцінив творчість Іллінського і який вважає купівлю його робіт вигідною інвестицією.
Ви є колекціонер, а що найбільш за все цінуєте в ньому?
Найбільше оцю свободу мислення, фантазії і те, що він не боїться якоїсь еклектики, змішувати абсолютно різноманітні стилі. Це настільки індивідуальна така фантазія, що ніхто нічого подібного не робить.